Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Слухайте, тільки прийшла додому, тільки прийшла. Ось двадцять хвилин до першої години. Це ж отут ось торби свої готовлю, готую, однесу ж ввечері. От. Ви знаєте, погода яка? Як вам сказати? У, уночі було мінус три. Зранку я, я не їхала сьогодні в церкву, думаю, та на що воно мені треба? Я все одно з того, що там дадуть, я нічого собі не, не залишу. От, все віддам, от знайомі свої повезу до, до больниці, де робила. От. А сьогодні ж оце я вам казала, що у Сканссі з десятої і до шостої будуть пригощати е, кава е, з молоком і ті торти. Думаю, ну як же я такий момент пропущу? Не пропущу ніяк, не пропущу. Так що я зранку пішла у наш магазин, хорошо так закупилася, купила е, хороші такі банани купила. Думаю, та хай же, я ж не поїхала сьогодні до церкви, нічого не взяла з фруктонезу, хай будуть банани. До вівсяної каші додати кашка з молочком, банан, замечательно. Винограду пачку купила, тоді ота манерна капуста, я все забуваю, як вона називається, я її манерна і називаю. Ось я вже її почистила. Отак оце, отака вона, манерна капуста, почистила, буду обжарювати. Ось оце сік буду пити. Буду обжарювати її і той. Ой, спочатку я її приварю, а тоді отож крашанку з, з борошном розколотю та і той, ось тут такі чорненькі кісточечки, треба їх пообрізати. І от ото так ото помакаю і на сковорідочку таке ото буде. Я люблю таке. Хороша така їжа овочева. Пойдеть. То, що вчора син, син той, не син, ну да, синенький принесла, так я ж його вже з'їла. А це буде мені на, на завтра, та може на сьогодні на вечір. Подивлюсь, як захочеться. От, і що ще я взяла? І маленьку упаковочку помідорчики зараз покажу. Манюнькі помадорчики. Ось тут вони. Ось, бачите, на сімнадцять центів. Ось лаусте. Ось. Отак от, такі манюсінькі. О, оце те, що я взяла.
Більш нічого не брала. Там ще перці були, там ще гіркий був перець, та солодкий перець, ем, цибуля, що там ще було, Б- брюква була. Ну, я таке не люблю, так я його і не брала. Ну, хорошо, оце принесла додому, бо я ж уже без десяти де- дев'ять вже була і вдома. Ну, думаю, у пів десятого піду на буса і поїду до того, до е, сіті-маркета до нашого. Походю там, подивлюся, може, витрачу свій купон на десять євро, може, не витрачу. Е, Ну, вип'ю кави, з'їм торту та й, та й погуляю. Ну і хорошо, і поїхала. Вийшла з дому, щось я не, не розчитала, вийшла з дому, перед носом бус пішов. Ну, думаю, ладно. Е, е, А, а мені туди тільки е, дев'ятка або дев'яносто дев'ятий, або П, П2. От, подивилась по розписанню там на зупинці е, дев'яносто дев'ятий через двадцять хвилин, П два взагалі там через тридцять сім хвилин, а дев'ятка слідуюча через тринадцять хвилин. Ну, думаю, ладно, пішла на другу зупинку туди попереду. Там сонечко таке світило. Стала ото, що будка оця, що очікувати буса, вона скляна, нагрівається, і так хорошо. Стою собі, очікую буса. З подругою своєю балакаю, з Мадленкою із Запоріжжя, моя подруга казашка. Давно-давно ми по- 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 подорожуємо, <laughs> подружки ми да, дуже давно. Зараз я вам скажу, скільки рочків. М, сорок чотири роки. сорок чотири роки. І отож я їй к- к- кожне утро набалакую щось, вона тоді відповідає. Я не дзвоню їй. Я не дзвоню, бо в неї отож велика біда. Е, с- Насчет сина так нічого й не звісно, чи десь у полоні, чи його вже зовсім немає. Я не дзвоню, не хочу її розстраювати. А оце так набалакаю, як у неї є настрій, вона мені позвонить, ми поспілкуємося, але ми не кажемо про це, зовсім не касаємося так ото, про всяку ерунду, то, то про дівчат про її, то про чоловіка. Собачка там у них такий. е, Та як він ото такий, знаєте, що хроплять, манюсінькі такі, щоб нос такий приплюснутий. Боксерчики, ні. Та, ну, коротше, не важно. Оце, ото таке. Побалакали, побалакали і все. Ну, отож я тоді підождала того буса слідуючого, сіла та й поїхала. Приїхала, от, Пішла в Сіті Маркет, а вони почали вже і раніше роздавати. Так я... с- А людей зовсім нема. П'ятниця, хто на роботі, хто, може, не дивився, воно в інтернеті це було об'ява така, хто, може, не дивився, не знає. От, а хто, може, знає, та не, не захотів прийти, може, люди після обіду прийдуть, ну, неважно. Коротше, я підійшла, там дві людини стояло. Взяла, ой, хороший торт, ви знаєте, отак бісквіт, ем, такий, мабуть, от, от тако- такого розміру, ну, товщини бісквіт, тоді якимсь джемом помазана, тоді опять бісквіт, тоді взбиті сливки і притрушена що тертим шоколадом. Дуже хороший, смачний, свіжий, свіжий. Ну, і налила собі каві і з молочком одійшла в сторонку, з'їла. Пішла далі, пішла далі, дивлюся, там, там де ковбасний відділ, там предлагають ковбаска така прикопчена. Ну, я ж, е, е, сос... ні, це не ковбаска, це сосиски такі прикопчені. І із і індика е, така ковбаска. Так я кусочок тії взяла, кусочок тії покуштувала. Пішла далі, пішла далі. <coughs> Ой, пробачте. Іду далі, коли дивлюся, там той е, піцу предлагають. Так я взяла ще два кусочка піци, бо вона разна була, одна тільки е, із сиром, а друга із тим, із, е, ем, із прошуто і, і сир, таке, такі тонесенькі кусочки. От. Але тут така хороша, смачна, гаряча, тут же вони розігрівають і все. От. Ну і думаю, тоді ж піду, пройдуся по м- магазинчикам. Зайшла то в магазин, є такий Ліндекс, там моєї подруги Лідочки, давно її вже нема ще, е, до Юрчика пішла. Юрчику це буде шість років, а її, мабуть, вісім, а то й дев'ять уже років немає. Мабуть, вісім. От, побалакали з нею, у неї було дві собаки здорові, каже, одну прийшлось усипити, бо ноги отказали зовсім задні. Лічили, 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 д- каже, витратила страшне стільки грошей, а все одно прийшлось усипити, бо вона на четвертому поверсі живе, ліфта нема. І каже, оце на вулицю треба було таскати на руках, а вона здорова собака. От, е, ото, знаєте, як вони називаються? М, Ой, м, як же ж вони називаються? Та бультер'єр крутиться в голові. Ні, це не бультер'єр. М, Як, якийсь, кар- коротше, неважно. Велика така е, світла, світла собака, така е, гладкошерстна, ну така хороша була. Тут вона купувала і задорого її там тисячу з чимсь євро. Ну, вона вже стара, їй вже годів сімнадцять собаці. От. Ну і оце, каже, усипили, каже, так я ще досі, це ще після Нового року, каже, я ще досі з ветеринаркою час- частями розплачуюсь. Ну, це побалакала, пішла далі. Пішла далі. Вчора ми з Натою так побалакали, вона каже, та хочу собі заказати На сайті ейч енд ем там отаку кофточку, отаку кофточку мені поскидала. Кажу, а ну я піду подивлюся, може, вони і в нас по такій ціні, чи вони взагалі в нас є. Зараз, знаєте, ви, м, е, модні, які ото як ришельє вибиті. Бачила я таку у нас і жовту бачила, і білу, ну вона сказала білу, ні, я би красну, червону, вона любить червоний колір, не було червоної. Жовті були, голубі, а тоді ще були такі, знаєте, як футболка, трикотаж, оце перед, а рукава такі пишні, ото вибиті. Ті були по двадцять євро, а оті повністю, що вибиті, то по тридцять дев'ять. Ну, вони такі коротенькі, воно не, не на ten фасон, не годиться. Ну, коротше, я її пофотографувала, вона сказала, ой, ні, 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 не надо, не хочу, буду там щось у себе шукати. Ну, д- добре. Пішла далі, пішла далі, пішла в магазин, той Кубус. Кубус пішла в магазин і хорошу Наті рубашку купила. Хорошу рубашку, ой, це я хромаю. Отаку рубашку хорошу Наті купила із Кубуса, бачите, за дванадцять євро. О, дванадцять євро вона коштує, ця рубашечка, вон, бачите, дванадцять євро. А скільки коштувала? сорок коштувала. І хороший состав тут. Тут сто, сто відсотків той, е, де він тут, ем, сто відсотків пувіла. Ну, хлопкова бавовночка. О, тут такі рукава можна отак підвернути. Ната так і підворачує, тільки ще отак туди вище, бо літом же вона ходить в таких е, сорочках, тому що, ну, не можна їй, щоб руки обгоряли, в неї тоді ото висипає прищами, чешеться. Так, коротше, страшна алергія починається. Оце тільки так. Люди ото в маєчках ходять, ото е, такі відкриті там маєчки, там топіки. Ні-ні-ні, вона тільки в таких сорочках ходить. Ну, а тоді ще пішла такий магазин Only, ось, і там теж та- такі знижечки. Бачите, за десять євро купила для Анічки своєї, стоїла шістдесят, а тепер за десять. Ото тридцять спочатку поставили, а тоді десять. Отаке воно, знаєте, пальто не пальто, куртка не куртка. Зараз сюди далі одійду. Ну, таке, як полупальтичко. Ой, воно без подклади, без нічого, отаке, таке полупальтичко. Ну, непогане, непогане. Ось чек ще з нього. М, десять євро, бачите, десять євро с- стояло. Ну, я купила за десять, воно то стояло набагато більше. От. Стояло, бачите, шістдесят. Ну, хто б його за шістдесят? Ні, а, ні, воно було одне. Може, їх і розкупили, як вони по шістдесят були, я ж не знаю. Воно без подклади, без нічого. А ну тут ми подивимося, составчик тут який в нього. А ну, подивимося. Зараз кнопочки розкрию. Щось я. Ага, отут состав. Та я думаю, це синтетика, е, галіма синтетика. М, Так.
О, ну да, сто відсотків поліестера. От. Ну, ну яке, яка різниця? Вона не буде ж на голе тіло надівати. Це оце зараз так оце носить. От, зараз носить. Оце сьогодні в посилку і покладу і відправлю. В них похолодало теж. Так було тепло, було вже і двадцять чотири, і двадцять шість, а вчора балакали вісім. Так я оце відправлю. Та й хорошо. От отак. Оце те, що я купила. Більш нічого не купила. Там то туди ще зайшла в магазин, то туди ще зайшла, то туди, коротше, кругом подивилась, подивилася. Думаю, ну, більш нема нічого такого, щоб по хорошій ціні, як я люблю. Як я люблю, да? Да. От. Ой, присяду. Бо з, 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 з скількох я, ну, считайте, в пів дев'ятого я пішла сюди до магазина і ось додому прийшла в пів першого. Ну, я тож з магазина повернулась додому, тут ще пів, пів годині побула та й пішла далі. От, їсти не хочу, бо то ж торту поїла, каві випила, їсти не хочеться, тільки води зараз випила, може винограду поклюю, а може й не буду перебирати, перебивати апетита. Десь о другій, та може на півтретю пообідаю, отак от. У мене ще суп є, в мене ще м'ясо тушковане є. От, е, і оце ж зроблю оцю капусточку, бачите, і от сік достала, вип'ю сіку. От такий буде обід. А так більше мені нічого сьогодні робити не треба. А ні, чого ж не треба, посилку ж оце однесу. А посилку однесу. От, е, та й все. Та й тоді вже й вдома буду. Більш тоді вже нікуди не піду, буду вдома. От, а завтра в мене стірка. Я змінила на, на одну годину наперед. У мене було с- о п'ятій початок, а я написала о четвертій. Така мені різниця. Я, я завтра хочу піти о п'ять у Сканссі. Завтра не буде е, пригощення ніякого, але буде той, е, м, як там написано, ну, це торговля, торговля, оце ж е, т- товарами до двадцять другої години, години е, до десяти вечора. От, може, ще щось виставлять, подивлюся. Я ж така любителька по знижечкам купувати, бо е, мені ж багатенько подарків треба купити, да? Подаруночків. От. На, оце я би таке пальто стояло шістдесят євро. Пальто чи курточка, чи як його назвати. Не накупишся ж, не накупишся. От. І, і, та рубашка натина сорок євро. От. е, Не накупишся, не накупишся. А за такі на, на великі гроші, звісно, хорошо купити. А чо ні? Звісно, хорошо. От отак. Так що, хлопчики, дівчатка, я завжди так, я не, не, не гонюся, оце як нова там щось таке. Настюша мені сказала: бабушка, оце м, отаке мені дивися, може, побачиш там, о- оці вона хоче Палаццо штани такі широкі з, е, з леопардовим принтом, щоб на вірьовці зав'язувалися. Я їх бачила е, дуже багато, і в Кубусі вони були по знижкам по п'ять євро, чотири дев'яносто дев'ять. Але вона раніше не хотіла їх. О. А тепер же у них відкрилася Зара опять, то була ж закривалась на війну, тепер опять відкрилася. І вона ка- їз- їх, ну, ходила туди, там міряла, ну, по повній ціні вони сорок євро стоять. Так каже, ти мені подивись, може, по знижкам о, купиш такі. Хорошо, кажу, подивлюсь, як, як побачу, так і куплю. Ото так. Оце все, що хотіла вам розказати. Сьогодні п'ятниця, м, кінець е, неділі трудової. Ну, от, попереду виходні. Я ще хотіла сьогодні зайти в мебільну, заїхати, під'їхати там одну зупинку, ну, щоб не йти пішки, а тоді зайти, а тоді опять сість на бус і ще три зупинки, і я вже вдома. Там по району мань- манюнькі такі коротенькі зупинки. Ну, вже не було в мене часу, а йти пішки не захотілося тоді вже. От, думаю, та завтра, завтра, завтра все одно мені нема проїзду безкоштовного. Так що, якщо буде хороша погода, я піду пішечки туди, походю в Сканссі, а тоді повернуся також пішечки і зайду до мебільних, подивлюся, що там, чи да- дали якісь знижечки, чи не дали. Вони інколи дають, інколи не дають. Ну, то так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.